Жіночий корсет для грудей допомагає полегшити біль у спині, тому що він вирівнює ваш кістяк до вашого природного стану. Ремінець проходить під лінією бюстгальтера та забезпечує хорошу міцну підтримку. Ідеально носити під одягом, щоб надати бюстгальтеру додатковий підйом. Матеріал – спандекс, нейлон. Колір – чорний, тілесний, ціна 159 гривень звичайно. Ось деякі переваги користування корсетом. 1. Підтримка постави. Корсети допомагають підтримувати правильну поставу, особливо під час тривалого сидіння або стояння. 2. Струмуючі образи. Корсет може допомогти створити плавні контури вашого тіла та виділити вашу фігуру. 3. Зменшення об'єму талії. Деякі корсети призначені для тимчасового зменшення об'єму талії, надаючи вам бажаний силует. 4. Підтримка під час фізичних вправ. Корсети можуть допомогти підтримати вашу спину та стабілізувати корпус під час фізичних вправ. 5. Покращення самоповаги. Візуальне вирівнювання фігури за допомогою корсета може покращити вашу самоповагу та впевненість у собі.